За казкою Кляри Гайнер у перекладі Ніни Мудрик-Мриц. Святий Миколай і Янголик учень. Санки святого Миколая вже були готові. Два великі олені, запряжені в них, нетерпляче потрясали головами, аж дзвіночки на їхніх шиях дзвонили, мов срібний сміх. Янголики напакували два повнісінькі мішки із галасом та сміхом, тягнули їх до санок, а один маленький янголик стояв собі сумно збоку. Він теж хотів помагати, але інші відсували його набік і казали: «Залиш, ти ще цього не розумієш». «Мабуть, це правда», – думав янголик. «Я тут новенький. Спершу мушу, як і кожен янголя, повчитися, бо ж іще навіть крил не маю. Але ж тут я міг би бути корисним». А святий Миколай уже зував свої великі чоботи, вдягав грубий кожух та хутряну шапку на вуха. Вигляд у нього був страшнуватий, так що хтось зненацька міг би й злякатися, але його любе старе обличчя було добре й лагідне. Це відчував янголик-учень і притулився до дідусевих колін. Святий Миколай перевірив ще раз мішки, погладив янголика по голівці, помахав усім на прощання і сказав: «Отже, будьте чемні, дітки, я скоро повернуся». І шугнув на своїх санках у самісіньку середину густої сніговії. Усі янголи пішли на сонячну, теплу небесну поляну. І лише янголик-учень залишився і глянув у долину, де зникли санки святого Миколая. «Бідолашний святий Миколай», – думав він, – «ось їде в холод і темряву, та ще й мусить тягати з собою важкі міхи. Він усіх обдаровує, але хто йому щось подарує?» І він раптом збагнув, що має зробити. Побіг до комірчини, де взимку зберігали веселку, і витягнув з кожної барви по дві нитки – червоні, жовтогарячі, жовті, зелені, блакитні, сині, фіолетові. Потім сів у куточку і заходився плести капці, так, як навчився на землі тітки Марусі. Нарешті святий Миколай повернувся. Чемних діток цього року було багато, і мішки святого Миколая були порожні. Святий дідусь був утомлений і змерз, тож коли добрі олені спинилися перед небесними воротами, він поспішив у свою кімнату, щоб зігрітися і відпочити. О, та це що тут лежить? Пара гарненьких капців. Усіма барвами веселки мерехтять вони.
Ой, як чудово! Святий Миколай скинув важкі чоботи, шугнув ногами в нові капці. Які ж вони були м'ягенькі, які теплі. І тут побачив листівочку. Любому святому Миколаю, щоб також мав трішки втіхи. Святий Миколай вийшов із кімнати, задзвонив у дзвоник, що висів біля дверей. І тут позліталися всі янголики, щоб привітати його. Але він сказав:
Гляньте, які гарні капці! Хто це міг мені їх подарувати?
Янголики дивувалися й усі потрясали голівками. Ні, таке чомусь жодному з них не спадало на гадку. За ними в куточку стояв янголик-учень, і обличчя його все почервоніло.
Отже, це ти,
сказав святий Миколай.
А де ти взяв такі гарні нитки?
І тут янголик заплакав. Я хотів тобі щось подарувати і взяв кілька ниток із веселки, але я цього більше не зроблю.
Ходи-но сюди,
сказав святий Миколай і повів малого до себе в кімнату. І янголики зашепотіли. Тепер він буде покараний. Та коли двері знову відчинилися, і янголик став на порозі, вони побачили, що це вже не учень. За плечима в нього тріпотіла пара сніжно-білих крилець.
Лети, маленький янголику,
сказав святий Миколай,
і нехай твоє добре серденько сіє любов на небі й на землі.
Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.